Сонечком ласкавим мамине віконечко, хочем зазирнути в цей святковий день. Поцілуєм щічку, як весняне сонце, принесем дарунок з квітів та пісень. Хто ще найдорожчий є у цьому світі? Ти, наша рідненька, мила і проста. На землі так швидко підростають діти, і не повернути мамині літа. Будуть так багато всі тобі бажати щастя та здоров'я і земних щедрот. Ми тобі, матусю, хочем побажати із небес від Бога щедрих нагород, миру та любові, відкритті від Бога, охорони Божої в цьому світі зла, щоб в усьому мала Божу допомогу, в єдності з Ісусом, щоб завжди була, щоб онуків зграйка радувала серце, щоб були здорові діти всі твої. Хай в житті прибудуть мир та милосердя. Божа охорона буде у житті.